У цьому розділі ми розглянемо основи одного з найважливіших компонентів сучасних систем визначення руху та навігації – інерціального вимірювального блока, або I M U. I M U – це датчик, який вимірює прискорення, а також кутову швидкість, тобто те, з якою швидкістю щось обертається. Ці вимірювання зазвичай здійснюються по трьох осях, що дає нам повну картину того, як об'єкт рухається у просторі. Але I M U вимірюють не лише рух. Вони йдуть далі, поєднуючи ці дані про прискорення та кутову швидкість. Багато I M U також обчислюють положення у просторі, тобто орієнтацію об'єкта, на якому вони встановлені. Це обчислення може виконуватися сотні або навіть тисячі разів на секунду, надаючи вам високочастотне, реальне розуміння у часі того, як орієнтована ваша система. Ось аналогія, яка допоможе краще це зрозуміти. Інерціальний сенсор – це як внутрішнє вухо для робота чи машини. Як наша вестибулярна система допомагає відчувати рівновагу та рух, I M U допомагає роботу або транспорту знати, як він рухається, і ще важливіше – зберігати рівновагу. Тож, чи ви допомагаєте дрону стабілізуватися в польоті, чи стежите, щоб робот залишався вертикальним, чи підтримуєте навігацію без G P S, саме I M U є серцем цього.